Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 25 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 56 700 особин за добу, 400 і поранено 170 100 песиголовців за добу, 1200, танків 2275 одиниць за добу, 13 бойових броньованих машин 4832 одиниці за добу, 25 артилерійських систем 1368 одиниць за добу, 7 реактивних систем залпового вогню 328 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 171 одиниця за добу, 1 літаків 259 одиниць за добу, 4 гелікоптерів 220 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 966 одиниць за добу, 10 крилатих ракет 241 одиниця за добу, 1 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3701 одиниця за добу, 20 спеціальної техніки 130 одиниць за добу, 4. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!